Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні будемо пекти дуже класний, м'якенький, пористий, в міру солодкий мармуровий пиріг з вишнями. Для початку нам потрібно підготувати вишню. Вона у мене у власному соку, її потрібно відкинути на сито, щоб зайва рідина повністю стекла. Якщо вишня заморожена, то її розморожувати не потрібно. У миску розбиваємо 4 яйця, додаємо цукор, ванільний цукор, збиваємо міксером протягом 6-7 хвилин до утворення світлої та пишної маси. Не перестаючи збивати, поступово вливаємо рафіновану олію без запаху. Також вливаємо і молоко. Всі інгредієнти для приготування пирога повинні бути кімнатної температури. У декілька прийомів додаємо просіяне борошно та розпушувач. Акуратно перемішуємо за допомогою силіконової лопатки рухами знизу вгору. Одну другу частину тіста переливаємо у форму, застелену пергаментом. До тіста, що залишилося, додаємо 2 столові ложки молока та какао-порошок. Перемішуємо до однорідності. Шоколадне тісто викладаємо зверху білого. Викладаємо вишні, злегка вдавлюючи їх у тісто. Випікаємо наш мармуровий пиріг при температурі 180 градусів приблизно 30 хвилин. Орієнтуємось на свою духовку та перевіряємо на сухість паличкою. При виході вона повинна залишитись сухою. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші лайки та коментарі. Дякую за перегляд, вдалої вам випічки!